Українська література, 9 клас. Іван Петрович Котляревський. Енеїда. Сюжет. Алюзія на українську історію. Перед нами сторінка одного з перших видань Енеїди. Вергілієва Енеїда на українську мову перелицьована. Частина перша. Рід ліро-епос. Жанр бурлескно-травестійна поема. Поема започаткувала становлення нової української літератури. Перші три частини поеми були видані 1798 року без відома автора. Повністю Енеїда вийшла у світ після смерті Котляревського. Твір є енциклопедією українського народознавства XVIII століття. Греки зруйнували Трою. Еней утікає з ватагою троянців морем. Юнона, яка не любила Енея, сина Венери, побігла до бога вітрів Еола, щоб той здійняв бурю і потопив троянців. Але Еней дав богові моря Нептунові хабаря, і буря затихла. Венера хвилювалася за сина, тому пішла скаржитися на Юнону до батька Зевса. Той сказав, що доля Енея вже вирішена, він поїде до Риму, збудує сильне царство, на панщину весь світ погонить і всім їм буде ватажок. Після довгих поневірянь троянці дібралися Карфагена, де правила цариця Дідона. Дідона закохалася в Енея так, що той забув про свою головну мету – будівництво Риму. У Карфагені Еней проводить 2 роки. Одного разу Зевс, випадково глянувши з Олімпа на землю, побачив це. Бог розлютився і відправив Меркурія нагадати Енеєві про його завдання. Потай від Дідони Еней збирається втікати, та Дідона помітила приготування до втечі, свариться з ним, але втримати не може. Еней з троянцями вночі втік з Карфагена, а Дідона з горя себе спалила. Троянці пливли морем і прибули до Сицилії, де правителем був цар Ацест. Сицилійці прийняли троянців досить гостинно. Еней вирішив влаштувати поминки по своєму батькові Анхізу. Після поминок почалося п'яне гуляння. Між силачами розгорівся кулачний бій, у який хотіли втрутитися боги, та Зевс не дозволив втручання. Під час троянського бенкету та ігрищ Юнона відправила свою служницю на землю, щоб вмовити троянських жінок спалити човни. За намовою богині розбрату Ірисі, троянські жінки підпалюють флот Енея.
Він, Еней, звертається до богів із проханням наслати дощ. Незабаром почався дощ, і частина кораблів уціліла. Сумний Еней ліг спати і уві сні побачив свого батька. Анхіс, батько Енея, дав обіцянку, що все буде добре, і попросив навідати його у пеклі. Покинувши Сицилію, троянці довго пливли морем, доки не дісталися Кумської землі. Еней пішов шукати дорогу до пекла і зустрів Сивіллу віщунку. Вона пообіцяла відвести Енея до пекла в обмін на хабар богу сонця Фебові та подарунок для неї. Вони вдвох, Еней і Сивілла, спустилися по вулиці у пекло, на якій жили дрімота, зівота, смерть, а за ними в ряд стояла чума, війна, холод, голод і інші лиха. На річці Стікс Харон перевіз Енея та Сивіллу до пекла. Біля входу їх зустрів страшний цербер, якому віщунка кинула хліба. У пеклі страждали грішники – пани, брехуни, скупі, дурні батьки. Еней побачив у цьому страшному місті Дідону і вбитих земляків-троянців. Коли він нарешті зустрівся з батьком, то той повідомив, що від Енея буде великий і завзятий рід, який всім світом буде управляти. Посідавши в човни, троянці на чолі з Енеєм пливли далі. Поромщик побачив острів, на якому правителькою була жорстока цариця Цирцея. Вона могла перетворювати людей в тварин. Та острів не можна було ніяк оминути. Еней звертається до бога вітрів Еола і просить відвернути біду. Еол допомагає, і військо продовжує свій шлях. Еней із троянцями дістається на острів, де править цар Латин. Латин, який мав дружину Амату і дочку Лавінію. Дівчина була вродлива, мала багатьох залицяльників, але і їй, і матері найбільше подобався Турн, цар рутульців. Тому Латин та Амата збираються видати дочку Лавинію заміж за царя Турна. Еней тим часом відправляє воїнів на розвідку. Ті повідомляють йому, що місцеві говорять латиною. Еней зі своїм військом починає читати піярську граматику та вивчає латинь за тиждень. Потім Еней посилає царю гостинців, і той приймає козаків з почестями. Підкуплений подарунками Енея, Латин хоче віддати за нього заміж свою дочку Лавинію.
Наречений Лавинії Турн ображений цим і оголошує латинам та Енею війну. Юнона не могла спокійно дивитися на щасливого Енея і вирішила всіх посварити. Богиня підсилає фурію Тезіфону, яка вселяється спочатку в Амату, а потім і Турна навістила. Турн же бачить сон, в якого його майбутня наречена обирає за нареченого Енея. Ображений, він посилає лист царю Латину, оголошуючи війну. Під час полювання військо Енея випадково спускає хортів на собачку Аматиної няньки. Та починає налаштовувати людей проти Енея, бо не хотіла віддавати дочку за троянця. Народ Латини готується до війни. Еней думає над тим, як перемогти Турна, тим більше, що олімпійські боги не поспішали допомагати. Його зморює сон, і вві сні якийсь старий дід дає Енеєві пораду побрататися з аркадянами, які були ворогами латинців. Еней приносить жертву богам і їде до Евандра, царя аркадян. Той погоджується допомогти і відправляє з військом свого сина Палланта. Венера просить вулкана коваля зробити її синові міцну зброю. Юнона через свою служницю попереджає Турна про можливий напад Енея і радить напасти першим. Той іде на троянську фортецю, але взяти її не може. На варті стоять Нис і Евріал, молоді воїни. Нис пропонує пробратися в рутульський табір і побити ворогів. Хоче це зробити сам, адже в Евріала є стара мати, а в нього нікого немає. Однак його товариш Евріал не погоджується, і вони йдуть разом. Багато ворогів знищили друзі, та коли поверталися, натрапили на латинців, що йшли у свій табір. Юнаки спробували сховатися в лісі, та латинці їх вистежили і вбили. Розпочинається жорстока битва. Турн іде на штурм, троянці мужньо захищаються. Знову втручається Юнона і захищає Турна. Троянці гуртом дружно наступають, і Турн тікає. Розгнівавшись на богів за їх втручання, Зевс забороняє богам робити щось на користь будь-якої зі сторін. Венера приходить до верховного бога Зевса, починає підлещуватись до нього і сварити Юнону. Юнона, почувши це, розпалює сварку. Турн вбиває відважного Паланта. Амата виступає проти одруження дочки і Турна, адже таємно сама закохана в Турна.
Юнона відправляє на допомогу Турну його сестру Ютурну. Вона знову розпочинає поєдинок між троянцями та рутульцями. Еней поранений. Венера збирає для нього всілякі зілля, що допоможе вилікувати рану. Думаючи, що Турн загинув, Амата вирішує повіситись. Ця звістка всіх сполошила. Еней виходить на двобій з Турном, вибиває йому з рук меча. Юнона рукою Ютурни дає Турну меча. За це Зевс сварить Юнону і говорить: «Уже ж вістимо всім богам, Еней в Олімпі буде з нами живитись тими ж пирогами, які, як кажу, пекти я вам». Двобій продовжується. Зваливши Турна на землю, Еней збирається його вбити, але слова рутульця про батька свого старого його розчулюють. Але раптом Еней бачить обладунки Паланта на тілі Турна, розуміє, що Паланта вбив саме Турн, і Еней вбиває Турна. Так закінчується поема «Енеїда». Алюзії на українську історію. Алюзія – це літературний прийом, коли автор натякає на відомий факт, подію, історичну постать, твір чи культурне явище, не називаючи його прямо. У сюжет Енеїди письменник уклав алегоричну розповідь про занепад і шлях до відродження української нації у XVIII столітті. Мандрівка троянців – це рух поколінь українців у морі часі. Так пише український літературознавець Василь Пахаренко. Їжа в Енеїді українська. Тут їли всякі потрави і все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових кленових тарілок, свинячу голову до хріну і локшину на переміну, потім з підливою індик, на закуску куліш і кашу. І купками пили слив'янку, мед, пиво, брагу, сирівець, горілку просту і калганку, коривсь для духу яловець. Вбирали січену капусту, шатковану і огірки. Хоч це було в час м'ясопусту, хрін з квасом, редьку, буряки. Скільки назв українських страв. Пісні про українську історію. Про Сагайдачного співали, либонь, співали і про Січ, як в пікінери набирали, як мандрував козак всю ніч, полтавську славили шведчину. Гребці і весла положили, та сидя люлечки курили і кугикали пісеньок козацьких, гарних, запорозьких.
Троя – це Запорозька Січ і ширше гетьманська козацька держава. Як відомо, переселенню запорожців за Дунай всіляко перешкоджала Росія. У поемі на шляху троянців різноманітні перепони ставить Юнона, тому можна припустити, що Юнона бодай якоюсь гранню уособлює російську державу. Василь Пахаренко. Недаремно всім відомо, що поштовхом до написання поеми було зруйнування російською армією Запорозької Січі 1775 року. Зруйнована Троя, зруйнована Січ. Найчастіше згадується в поемі Запорізька Січ і Гетьманщина. Так вічної пам'яті бувало у нас в Гетьманщині колись, так просто військо шикувало, не знавши, стій, не шевелись. Так славні полки козацькі, Лубенський, Гадяцький, Полтавський, в шапках було, як мак цвітуть. Василь Пахаренко. З особливим захопленням і майже неприкритою ностальгією відгукується Котляревський про козацьку добу. Більша частина Енеїди присвячена опису війни Енея з Турном і Латином, тобто різанини українців з українцями. Адже якщо троянці уособлюють мандрівну запорозьку верству, так трактує Енеїду Василь Пахаренко, то рутульці і латиняни – осідле поспільство Гетьманщини. Ось фатальна кульмінація ворожнечі. Зверніть увагу, 1709 року, це був період Полтавської битви, більшість гетьманських полків підтримала Петра І, а Запорожжя підтримало Івана Мазепу. Зрозуміло, йдеться про криваві міжусобиці Сомка і Брюховецького, Самойловича Дорошенка, Мазепи і Палія тощо, тобто про бої українців з українцями. Як пам'ятаємо, боги поставили перед Енеєм високу мету – побудувати новий Рим, тобто українську державу. Мети цієї Еней не досягає, бо марнує дорогоцінний час за бенкетами й розвагами, а далі в безнадійній війні з козаками Турна. Однак він зводить нову Трою – козацьку Україну. Ось пророцтво Сивілли. І ще ти вип'єш добру повну, по всіх усюдах будеш ти, каже вона до Енея, і долю гірку, невгомонну готов свою не раз клясти. Юнона, тобто Російська імперія, ще не вдовольнилась, її злоба, щоб окошилась, хоча б на правнуках твоїх.
Зевс, Нептун, Еол, Меркурій – сатиричні образи різних категорій чиновників, хабарників і служак. Дослідник української літератури Дмитро Чижевський пише: Котляревський робить з троянців українських козаків, а з греко-римських богів – українських дрібних панів. Одне слово, ця бюрократично-небесних діл канцелярія, як варто б назвати Олімп Котляревського, ані трохи не краща за всякі земні всьогосвітські апартаменти. Академік Сергій Єфремов. На глибоке переконання Котляревського, те світле завтра перетвориться на реальність лише тоді, коли троянці стануть людьми духовними, житимуть по совісті. Не випадково основне слово в тексті Енеїди передостаннє – совість. Яскравим видивом отієї майбутньої, духовно досконалої, совісної України є картина раю у третій частині поеми. Василь Пахаренко.